Мої вітання, рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я хочу з вами нею поділитись. Під час навчання в 11 класі мій однокласник Максим зізнався мені в коханні. Він був доволі хорошим парубком, та на той момент мені не хотілося заводити стосунки, тому я всіляко ігнорувала будь-які прояви його уваги. Жили ми в селі, і батьки завжди запевняли мене, що потрібно думати в першу чергу про навчання, а зустрічатися з хлопцями ще не час, інакше би все село мене обговорювало. А найбільше я боялась осуду тата. Оскільки він був дуже строгим, здавалося, навіть мати його боялась. Після школи я гарно склала вступні іспити і почала навчатися в університеті на державній формі навчання. Колись я мріяла бути вихователькою в садочку, та батько нав'язав мені професію лікаря. Навчатися було, звісно, дуже важко. Я не спала ночами, гризла граніт науки, та й додому приїжджала раз в 3 тижні. Коли після третього курсу я приїхала на літні канікули, тато заявив, що мені пора виходити заміж. Моєму здивуванню не було меж. Я ж навіть не мала хлопця. З ким же мені одружуватись? Та тільки згодом я зрозуміла, що парубка мені вже обрали. Кандидатом був чоловік, якому було 30 років. Він працював прикордонником. Коли я дізналась про це все, то почала страшенно боятися, що дійсно залишуся без права вибору. 30-річний Микола навіть не мав на меті познайомитися зі мною, сподобатися, показати своє гарне ставлення. В його інтересах було лише швидше одружитися і переїхати разом до міста, де він мав працювати. Довелося таки покоритися і виконати волю батька. Скоро я переїхала в нову квартиру із Колею, та наше спільне життя було схоже на нічний кошмар. В деякій мірі я порівнювала себе з матір'ю, яка теж в подружньому житті не мала права сказати свою думку, щось самостійно вирішувати. Всі домашні справи лежали на моїх плечах, а гроші із сімейного бюджету я мала право брати лише після того, як дозволить чоловік. Так я мучилась цілих 2 роки. Вони були для мене справжнім випробуванням. До того ж Микола постійно ще й прискіпувався до всього, що я роблю. Прибирання було не таким, їжа несмачна, речі попрасовані погано. Терпіти просто не було сил. Тож я зібрала речі і поїхала до батьків. Та вдома підтримки я не знайшла. Тато насварив на мене і відправив туди, звідки я приїхала. Згодом до повної картини Микола ще й почав ходити наліво.
Та я не кохала його, тож якось було байдуже, де і з ким він вештається. Всю любов я віддавала донечці, і вся моя праця була лише заради неї. В такому ритмі ми прожили ще 15 років. Сімейним життям це назвати складно. Тому далі терпіти я не хотіла, тим більше дочка була вже досить дорослою, і я вирішила подати на розлучення. На той час мені було 37 років і ще було не пізно щось змінити у своєму житті. Та Микола влаштував скандал, погрожував мені. Я ж беземоційно зібрала речі і поїхала до батьків у село. Там, на вулиці, я зустріла того самого Максима. На той час він також був розлученим, як і я. Якось наше спілкування закрутилося, і через рік ми одружилися. Тоді-то я і відчула, що таке справжнє кохання. Цьому чоловікові мені хотілося готувати, прибирати, догоджати. Хотілося старатися заради людини, яку любиш. Ось так я знайшла своє справжнє жіноче щастя. А ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками. Як ви думаєте, чому багато жінок все ж таки багато років живуть в нещасливому шлюбі і ніяк не можуть наважитись піти?